Виконуємо завдання із підручника групи авторів Рідкінд та інші. Треба створити проєкт, у якому два виконавці, дівчинка і хлопчик, одночасно малюють. Дівчинка – квадрат зі вказаними сторонами синього кольору, сторона квадрата 80 кроків, а хлопчик – прямокутник зі сторонами червоного кольору та довжинами 100 і 150 кроків. Ну, ми з вами відкриваємо середовище Scratch. Нам потрібно додати розширення олівець. Натискаємо, додаємо. І тепер перше, що ми зробимо, це вилучимо виконавця рудий кот. І додамо в області спрайтів двох виконавців – дівчинку і хлопчика. Так, натискаємо «Обрати спрайт». Ось у нас є дівчинка. Так, і ще один спрайт нам потрібен хлопчик. Хлопчик. Ну, не знаю, подобається мені цей хлопчик. Так. Розмір хлопчика можна зменшити. 190. Ще можна менше. Так, і хлопчика ми розмістимо чуть лівіше, а дівчинку правіше. Так. Ну, нехай так буде, потім підправимо, якщо нам щось не сподобається. Так, тепер для кожного виконавця розмістимо в області коду блоки. Давайте спочатку для дівчинки. Кожен блок буде починатися з команди, коли натиснуто, для того, щоб ми могли запускати наш проєкт натисканням на зелений прапорець. Після цього виберемо олівець, групу команд і опустимо олівець. Так, ще раз зверніть увагу, ми виділяємо спрайт дівчинки. Отут у нас напівпрозора дівчинка з'являється, значить, ми блоки для дівчинки створюємо. Далі вибираємо блоки рух. Беремо блок перемістити. Нам треба перемістити на 80 кроків. Далі повертаємо на 90 градусів, поворот праворуч.
І тепер нам треба скопіювати. Вона у нас вже запустилася, дівчина. Ми скопіюємо блоки, тому що тут можна блоки копіювати. Нам треба таких блоків ще два. Так, є. Так, тепер виділяємо хлопчика і створюємо блоки для нього. Вибираємо події, коли натиснуто прапорець, це перший блок. Далі опустити олівець, переходимо до групи олівець, опустити олівець. Тепер потрібно колір олівця вибрати, надати олівцю колір і обираємо колір нам червоний. А, до речі, у дівчинки ми пропустили цей шаг, крок, тож повертаємось і дівчинка у нас синім кольором буде малювати. Так, тепер переходимо знову до виконавця хлопець і додаємо блоки із групи рух. Переміщуємо спочатку на 100 кроків. Хлопчик у нас малює прямокутник. Тож повертаємо тепер на 90 градусів, у прямокутника кути 90 градусів. Тепер ми переміщуємося на 150 кроків, тому що одна довжина у нас 100 кроків, а друга 150. Потім знов таки ж повертаємо на 90 градусів. Так, і тепер можна групи ці чотири команди скопіювали. Клавіші Ctrl-C використовуємо, щоб копіювати, Ctrl-V, щоб вставити. І у нас готово все. Тепер можна подивитися, що у нас вийде, якщо ми запустимо на виконання. Хлопчик і дівчинка у нас намалювали чотирикутники. Тепер ми збережемо проєкт. Для цього натиснемо «Файл», «Вивантажити на ваш комп'ютер». Так. Проєкт у нас називається «Дівчинка і хлопчик». Угу. І натискаємо «Зберегти».